Цей момент настав. Транзит російського газу через Україну зупинили. Причому не з російського боку, як це раніше траплялося під час так званих газових війн, а з українського. Оператор Г Т С повідомив, що зупинив транзит першого січня о сьомій ранку за київським часом. По завершенню угоди від тридцятого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Підписувати новий контракт Україна відмовилася, щоб не давати Кремлю і далі заробляти на експорті блакитного палива. Тож більше російський газ ми не транспортуємо. Це неабияк розлютило ворога, а також його європейських посіпак, зокрема уряди Словаччини та Угорщини. А от колективний ЄС вчергове заявив, до зупинки транзиту російського газу через Україну давно підготувалися. Тож жодних катаклізмів через це не передбачається. А що чекати українським споживачам у дві тисячі двадцять п'ятому році після завершення транзиту? Чи варто боятися зростання ціни самого газу та його доставки? Про це та інше у новому випуску «ГазПравди».